Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами пограємо у пальчикову гру, яка називається «Дружні пальчики». Дружньо пальчики згинаю, міцно, міцно кулачки стискаю. 1, 2, 3, 4, 5. Розтуляйте кулачки, пальчики розсунем ширше і напружимо сильніше. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо ми знову. Дружньо пальчики згинаєм. Міцно, міцно кулачки стискаєм. 1, 2, 3, 4, 5. Починаєм розтискать. Утомились малюки, розтискайте кулачки. Пальчики розсунем ширше і напружимо їх сильніше. 1, 2, 3, 4, 5. Малята, як називалася пальчикова гра, в яку ми грали? Так, «Дружні пальчики». Вам сподобалась вона? Молодці! До побачення!